Поряд із культурним чи соціальним обміном бізнесовий, західноукраїнські міста перейматимуть польський досвід залучення інвестицій в рамках спеціальної школи. Головний акцент спільного проекту на маленьких центрах від десяти до п'ятдесяти тисяч мешканців. Адже головне його завдання – підтримка повноважень органів місцевої влади у сфері інвестиційної політики.
Транснаціональні корпорації, сьогодні їх шістдесят п'ять тисяч у світі, і вони сьогодні шукають, де би розмістити свій капітал, тобто глобалізація тягне за собою чітку локалізацію. Але, на жаль, от виграють ті, хто будуть вміти це робити. На жаль, скажімо, ми ніяк не можемо дійти до того, щоб мати можливість, щоб міста впливали на свій місцевий розвиток.
Навчанням представників органів місцевої влади займатимуться краківські партнери з Малопольського інституту територіального самоврядування. У рамках школи заплановані детальне вивчення проблем та пріоритетів у співпраці з іноземними компаніями, налагодження контактів, стажування у Польщі, спеціальний цикл тренінгів і, як результат, підготовка фізичних інвестиційних пропозицій. Щоправда, увійдуть до проекту лише десять найініціативніших міст Західної України.
My nie chcemy zrobić tutaj akademii uczącej, jak powinno się robić oferty inwestycyjne i jak ściągać inwestorów.
Ми не прагнемо робити тут якусь академію, де навчатимуть, як правильно оформляти ці пропозиції і залучати інвесторів. Ми би хотіли разом із нашими українськими партнерами, дискутуючи, розробляти якусь одну із моделей співпраці місцевої влади та бізнесу, завдяки якій вони би могли реалізувати спільні програми та досягти спільних цілей заради розвитку.
My chcemy przez debatę z partnerami ukraińskimi wypracować jakiś jeden z wielu, a ten model współpracy, sprawnej, spójnej współpracy.
Warsztaty będą prowadzone przez ekspertów, którzy mają duże doświadczenie w tym zakresie, ponieważ to będą praktycy, osoby, które w Polsce, w województwie małopolskim od wielu, wielu lat prowadzą te działania
Тренінги вестимуть дуже хороші фахівці-практики, які багато років займаються інвестиційною діяльністю безпосередньо у рамках своїх посадових обов'язків, починаючи від представників Краківського центру обслуговування інвесторів і до працівників органів місцевої влади, які безпосередньо працюють з інвесторами на своєму рівні.
od Centrum Obsługi Inwestorów po konkretne gminy, które rzeczywiście mają duży sukces inwestycyjny.
Загалом спільний польсько-український проект розрахований на два роки.